Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку – обчислення значень виразів на дві дії, складання і розв'язування рівнянь, визначення часу за годинником. Розгорни зошит та запиши швиденько сьогоднішнє число і каліграфічну хвилинку. Число 198. Один рядочок. Установи закономірність і продовж кожен ряд ще п'ятьма числами. 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450. Наступний ряд 420, 440, 460, далі 480, 500, 520, 540 і 560. Наступне 190, 220, 250, потім 280, 310, 340, 370, 400. Молодці, вам вдалося. Будь ласка, давай розглянемо розв'язання даних прикладів. 567 мінус 356 та додати 211. 567 мінус 356 буде 211. 211 додати 211 буде 422. Наступний 673 мінус 285 та додати 612. 673 відняти 285 буде 388. 388 плюс 612 буде 1000. І останній розглядаємо, передостанній 835 мінус 285 та додати 45. Спробуй розв'яжи цей приклад та останній 432 мінус 145 та мінус 87 самостійно. А ми почекаємо. Назви, будь ласка, свої відповіді. Давай виконаємо наступне завдання. Склади рівняння за твердженням та розв'яжи його. Якщо від невідомого числа відняти число 356, то буде 528. Якщо від невідомого числа, тобто х, відняти 356, отримаємо 528. Тепер розв'язуємо рівняння. Х дорівнює Що треба зробити? Правильно, треба 528 додати 356. Порахуй, будь ласка, скільки буде, і знайди значення х. Наступне рівняння, яке треба буде розв'язати, це буде в нас таке. Якщо невідоме число збільшити на число 725, то буде 912. Якщо невідоме збільшити на 725, буде 912. Правильно, х додати 725 дорівнює 912. Спробуй розв'язати ці рівняння. І останнє, будь ласка. Якщо число 278 додати до невідомого, тобто до х, то буде 545. Щоб знайти х, нам потрібно буде, правильно, 545 відняти 278. Зараз в тебе є час. Будь ласка, спробуй розв'язати ці рівняння. Ми тебе чекаємо. Якщо ви ще не встигли, зупиняйте відео, продовжуйте, коли будете готові. Ну що ж, давайте працювати далі. Розглядаємо таблицю відстані між містами. Розглядаємо. Відстань між Вінницею та Запоріжжям буде 637 кілометрів. Відстань між Вінницею та Києвом 266 кілометрів. Між Вінницею та Харковом 720 кілометрів. Якщо ми дивимося відстань між Києвом та Запоріжжям, побачимо 568 кілометрів. А яка ж відстань буде між Києвом та Харковом? Правильно, 487 кілометрів. Давайте подивимось, яка відстань більша між Києвом і Харковом чи між Харковом та Вінницею? Київ-Харків відстань 487 кілометрів. А Харків-Вінниця, шукаємо Харків-Вінниця, буде 720 кілометрів. Отже, звичайно, можемо сказати, що відстань від Вінниці до Харкова більша, ніж від Києва до Харкова. Спробуй порахувати, на скільки кілометрів більша. Наступне, між Києвом і Вінницею чи між Харковом та Запоріжжям? Київ-Вінниця шукаємо в нас із вами. Київ-Вінниця буде де? Так, ось 266 кілометрів. А Харків і Запоріжжя 600, скільки?
Правильно, молодці, 303 кілометри. Отже, Київ-Вінниця 266, Харків, Запоріжжя 303. Звичайно, від Харкова до Запоріжжя відстань буде більшою, звичайно. Давайте подивимось. У різних містах світу одночасно зафіксували покази годинників. Котра година в цей час у кожному місті? Давайте подивимося. В Києві була 4 ранку, в Пекіні 10 ранку, в Парижі 3. Давай з тобою подивимось, на скільки годин більше в Пекіні, ніж у Парижі. Нам треба від 10 відняти 3, буде 7. На скільки годин менше в Києві, ніж у Пекіні? Пекін 10, у Києві було 4. 10 відняти 4 буде 6, тобто 6 годин різниця. А котра година буде в Парижі, якщо в Пекіні буде 12 година? Що в Пекіні стала 12 година, ми маємо до 10 додати ще 2 години. Так, пам'ятаємо. Отже, щоб знайти ці 2 години, треба від 12 годин відняти 10. Знайшли 2 години. Отже, нам треба до Парижу, так, до часу, який в Парижі, додати 2 години. 3 додати 2 буде 5. Отже, коли в Парижі буде 5 година, в Пекіні буде 12 година. Спробуйте знайти окрему масу зебри, поні та антилопи. Давай спробуємо. Маса зебри, поні та антилопи буде 705 кілограмів. При тому ми знаємо, що маса зебри та поні буде 448 кілограм, а антилопи та поні буде 375 кілограмів. Щоб знайти спочатку, нам треба правильно від суми відняти один із доданків. Давай спробуємо. Якщо ми спочатку від маси загальної віднімемо масу зебри та поні, ми отримаємо масу антилопи. Тобто 705 відняти 448 буде, звичайно, 257 кілограмів. Це маса антилопи. Якщо ми знайшли масу антилопи і ми знаємо, що маса поні та антилопи разом 375 кілограмів. Як знайти далі нам масу поні? Правильно, треба 375 відняти масу нашої антилопи, тобто 257 кілограмів, та отримаємо 118 кілограмів. Це маса поні. Далі ми знаємо з вами, Що в нас залишається хто ще? Звичайно, зебра. Маса зебри та маленького поні, так? Яка? Разом 448 кг. А як знайти, якщо ми знаємо, що маса поні 118, як знайти масу зебри? Ну, звичайно, треба 448 відняти 118 кг. Буде 330 кг. Це маса зебри. Отже, відповідь. Маса зебри 330 кг, поні 118 кг, а антилопи 257 кг. Давай подивимось. За чеком на покупку визнач, скільки коштує миша. Порвався чек. Дивимось, всього заплатили 676 гривень. За флеш-пам'ять заплатили 187 гривень. За диски 158 гривень. Що ми маємо зробити, щоб дізнатися, скільки коштує мишка? Правильно, потрібно додати спочатку 187 та 158. Подумай, будь ласка, скільки буде, якщо ми із вами знайдемо суму чисел? Ще раз, 187 та 158. А ну ж бо? Абсолютно правильно, буде 345. Що треба далі зробити? Нам треба 676 відняти 365, ой, точніше 345, так? Віднімаємо 676, відняти 345. І буде скільки? Правильно, молодці. Так. Бачимо, спочатку ми з вами знайшли, скільки коштує флеш-пам'ять, потім ми знайшли 331 гривню. Мишка коштує 331 гривню. Молодці, ви впоралися. Домашнє завдання номер 239-240 на сторінці 44.